Львівський сирник – це окрема любов. Якщо ви не любите кисломолочний сир, в такому варіанті вам точно він сподобається. І так, в зручну ємкість насипаю кисломолочний сир. До нього додаю ванільний цукор та цукрову пудру, або можна взяти звичайний цукор. А ще додаю сметану і все гарненько перебиваю блендером до однорідності. Тепер вбиваю яйця кімнатної температури і знову блендером збиваю. Маса вже вийде більш рідкіша, ось така, як показана на відео. Далі додаю кукурудзяний крохмаль і обережно лопаткою перемішую знизу вверх. Вливаю розтоплене охолоджене вершкове масло і знову перемішую. Дрібно нарізаю чорнослив та курагу, можна ще додати родзинки. Все знову змішую між собою, і маса готова. Форму для запікання застелила пергаментом і викладаю готову масу. Її лопаткою розрівнюю і трохи нею стукаю, щоб всередині не було пустоти. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Після того, як сирник приготувався, залишаю його до повного охолодження. Зверху поливаю шоколадною глазур'ю. Залишаю, поки вона застине, і можна смакувати. Всім смачного!